Так, друзі, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас уже четвер, ё-моё. А время? Время я вже не гляну. Зараз. А время, друзі, вже на хвилиночку третя година. Тому прийшло время пообідати. Як я вже і казав, нема кому вести. Ну, значить, будемо обідати. Ріва! Ё-моё. Хоба! Та ё-моё. Так. Так. Ай, файно, як у мене тут є полочка. І чудо термос. Опа. Тому все це діло заливаємо. Опа. Щось мені здається, що це вже зовсім не укроп. Ну да ладно. Може, і запариться. Так. Що тут Михайло? На вилочку. Оба. Это все дело надо замочить тут, щоб воно нирнуло. Ну. От зараза. Піднімається. Ладно. А що тут Михайловна ще, короче, мені? Хліба з яєчком зробила, наш смажила. Поклала яблучко, цукерочку. Зробила чайку у термос. Та, не пропадем, друзі, все правильно. Чпок. Опа. Термос, правда, з цим біда. Я його трохи був роздавив. Ну, якщо чесно, дуже гарячий не люблю чай.
Ах, ну він ще гарячий. Так, друзі, ну а тим часом поки ота мівіна чи що воно, ріва, запарюється. Я піду. Коротше, друзі, я піду, ось бачите, я, е, я планую зробити побільше трошечки. Тому взяв каністрочку з собою. Зараз помию ще руки. А, піду, напевно, вилью її. Для того, щоб уже точно зробити сьогодні п'ять гектарів. І щоб точно у мене солярка не скінчилася. В принципі, тут їхати не так і далеко додому. Но мені просто хочеться сьогодні зробити побільше. Для чого? Для того, щоб я завтра закінчив тут і виорав йому ще й город зятьові. Города я не знаю, скільки в нього там, можливо, десь до гектара, можливо, і гектар. Але просто там нема стерні, там два рази задісковано. Я переживаю за те, що буде набивати на колесо, прийдеться трошечки помучитися. А можливо і ні, якщо буде набивати, я вам колись вже за лайфхак казав, значить намотаємо туди ізоленти і будемо орати. Вот. Ну, і трошечки ще хочу прошвернутися, значить, ось тут по посадочці, тут така глуха посадка, капець просто. Воно ще на балку туди виходить. Ух ти. То тут я вам скажу, знаєте, весело. Тут і фазанчики, до речі. За минулим кругом розвертався, дивлюсь, лежать з хвоста пір'я. А він сьогодні он туди під край, під зелену пшеничку. Ага, вам не видно. Він сьогодні там ходив, той фазанчик. Ну, напевно, хтось йому пір'я повидьорував. Ну, я собі для красоти тут в кабіну. Короче, забрав, дивіться, яка красота. Уть. Так, все, друзі, піду залью. Оба. Бо вона мені, якщо чесно, вже задовбала тут стоїть. Оба, оба. Другий раз так незручно вилазить з тудова, як Настя в мене казала, студова. <laughs> Все, зараз залью і будемо обідати, і будемо продовжувати, друзі, орати. Е, а, чо, а чого, друзі, так? Бо е, підходять вихідні, і на вихідні вже зять приїде додому з роботи. От. І як я планував, е, значить, щоб на вихідних зараз. Оба. Оба.
Оба. Оце хащі, йо-моє. Оце хащі. Оба. Е, хтось і тут добирається до дерев. Там воно теж спиляне. Е, коротше, друзі, щоб на, вихід, на вихідних ми з ним поїхали. У нього ще один е, кусок шість гектар. От. І, значить, я би хотів його лупа... я би хотів його лупанути за день. А, а для цього, ну, я сам, напевно, точно не зроблю. Для цього треба, щоб трактор не зупинявся. А і пік, і пік, і пік. Я виїду раненько вранці. От, почну. А він уже, е, ну, все ж таки діти, поспить. Як прокинеться, приїде, поміняє. Ну і, коротше, так, будемо змінюватись. Е, щоб він ще й довіз солярочку. От. І щоб ми його за цілий день, а можливо, знаєте, ще й зачепить хорошо туди ніч, але щоб доробити. Бо, як я вже і казав, хоч і кажуть, що буде тепло, но, знаєте, зараз вірить нашому гідрометцентру не можна. Може бути все, що хочеш. Тому краще поторопи, по, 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 поспішить трошечки. І, ну, можливо, якийсь деньок розслабиться, бо я вже, якщо чесно, як хтось мені писав, що ноги терпнуть, у мене вже все терпне, я вже заморився трендець. І за дня в день печу, вчора приїхав о сьомій вечора вже додому. Ну, знаєте, хочеться ж скоріше. Не просто так, як е, тут один виїхав учора. Значить, я ж кажу, що тут веселіше, тут і фазани ходять. Косуля вчора бігала, але я не встиг засняти.
От. І машини їздять частенько, ну, хоч трохи веселіше. Не так, як у мене там було. От. І, значить, вчора орав по сусідству тут через діляночку ще якийсь трактор. Але той трактор, звісно, не знаю, час він покатався, щось покрутився, помучився, напевно, що плуг зовсім не притертий. Ну і, коротше, він чухнув додому, як тільки стемніло. Він, можна сказати, перед тим, як стемніло, приїхав, часок покатався і поїхав додому. А я ще часа два побув. А ще, друзі, круто мати ось таку, е, ось таке кріплення. Значить, до цього кріплення у мене є ось такий тримач, яким я постійно знімаю. Дуже, друзі, файно виходить. Я його ставлю, значить, сюди, на це кріплення. Добре, що на цьому полі є інтернет. Включив собі серіальчик, вивів звук на магнітолку. О, та ви що? Вже веселіше набагато і приємніше працювати. Поки кружок зробив, якийсь там раз глянув, глянув моніторчик той чи в телефон на фільмець. Не замітив, який круг пройшов. Тому рекомендую, друзі, включайте собі серіальчики, такі магнітоли. Але, друзі, біда, у мене нахитнувся правий динамік. Такі класні тут, звісно, динаміки більш-менш хороші стоять. І, коротше, один згорів, і один, коротше, згорів. Треба буде щось думати, бо на один погано чуть. Він дуже далеченько. От. В ідеалі було б зробити їх тут чотири поставити. От сюди в уголки, в кутки, от сюди, от сюди і от сюди по одному. І, звісно, туди. Було б дуже чудово. Все, а я буду обідати.
Опа. Друзі, всім привіт. Друзі, я напевно а, розучився вже розуміти людей. Я вже не розумію, де гумор, а де реальність. Коротше, один із підписників сказав: бери болгарку і шліфуй. Коротше, болгарку взяв, шліфую. Не знаю, чи допоможе це йому. А ви пишіть коментарі, чи допоможе це отвалу більш краще завертати землю. Але оці два отвала, я дивлюсь, вони нарушені. Їх ось тут ззаді хтось нагрівав різаком і трохи згибав назад. Тому я дивлюсь, що коли орю, я дивлюсь, що він не завертає землю. Цей і перший. Не завертає отак землю, а просто так переворачує. Задній більш-менш кидає, задній не зігнутий. Для чого це було зроблено? Не розумію. Можливо, думали, що... Можливо, знаєте, щось у них там не докидало, та вони його, ну, типу, не знаю навіть для чого. Фух. Ну, тому шліфую. Спробуємо ще так. Я вже не знаю, що робити. Ще одне. Е- Напишіть, будь ласка, хто як консервує їх на зберігання. А, можливо, хтось там чи солідолом, можливо, хтось красить, можливо, хтось ще щось. Моя помилка була в тому, що треба було все ж таки до дощу потра-, е, потратити на плуг пару днів, зібрати його. Він би блищав від сухої землі. землі. От. Ну, ситуації бувають різні, можливо, що, знаєте, е, початок оранки вже буде сири, сира земля. І знову він не отшліфується так, як треба, тому напишіть, як ви їх консервуєте. А я, друзі, я читаю всі коментарі, тому не забувайте написати щось. Так, друзі, що в мене вийшло? Коротше, шліфанув я їх усі три. Е, але не до блиску, звісно, до блиску тут можна, блядь, і вмерти рядом з ними. Да, красунчик? Ух ти, тракторист сраний. Поїхали, сьогодні будеш працювати. Не? Не хочеш? Хе-хе-хе. Вот, ну що, друзі, тоді спробую. Ну, я думаю, що ще ж треба, е, ще ж треба заразом шліфанути польову доску. Тому це задер, завівся. Ще ще почистю, шліфану польову доску. Ну що, шліфанув я, значить, і польову доску. Перва вже блистить сама по собі. От. Ну що, буду виїжджати, вправлятися та їхати у поле. А ви, друзі, не забувайте про вподобайки, будь ласка, для мене. Ну і підписуйтесь на канал. Всім добра. А я поїхав. Друзі, ну що, зробив я чотири кола. Е, не знаю, чи принесло це пользу, не знаю. Задній корпус взагалі заліплений. Але що хочу сказати, що, значить, земля, дивіться, ось зжав її, да? Ну вона, ну не вся, напевно, може це якась цей зверху, но знизу, мені здається, вона прям, ну як глин, ну як, ну така, вона ліпиться ще. То реально, напевно, що вона просто ще не готова до оранки, сама земля.
Налипає ось, о, дивіться, аж сплюснуло його. Хе. Коротше, будемо дивитися далі. Але мені здається, що треба просто частіше чистити його. Тоді він потроху-потроху він буде е, самозашліфовуватися. Тому спробую ще таким чином, якби то частіше чистити. А я думаю, що воно в посадки мелькнуло? Ех, косулька.